Вітаю! Відкриваємо блокнот і вставляємо ось це. Далі зберігаємо як set Q S Open Opercenter Red. Зберігаємо. Появився такий файл. Відкриваємо від імені адміністратора. У мене екран почорнів. Погоджуємося. Перезапускаємо комп'ютер. Все. Windows більше не резервуватиме двадцять відсотків інтернету. Якщо було корисно, став лайк, підписка і коментарі. А в наступному відео покажу наступні кроки.